Це Віктор Бондаренко, навідник гармати артилерійського дивізіону 39-ї бригади. Він же центровий баскетбольного клубу «Чайка ВМСУ». Денис Рижий, навідник гармати, атакуючий захисник. Олександр Волков в тому ж амплуа на майданчику, а в армії оператор БПЛА. Це військові, які працюють на лінії бойового зіткнення, а коли дозволяє служба, то грають в баскетбол в першій професійній лізі України. Нещодавно видали серію з 8 перемог поспіль. Рідко тренуються, адже головна задача – фронт. Це відео про унікальний спортивний проєкт, тому прошу вашого поширення. А свої думки пишіть в коментарях. Тільки не порівнювати цю історію з радянським часом, коли футболісти «Динамо» формально служили в силових структурах. В нашому випадку 8 з 12 баскетболістів в заявці на гру – чинні військовослужбовці.
Це перш за все реабілітація їх, вони морально відпочивають від проведених днів на позиціях чи просто в зоні виконання бойових завдань. Це він-він на руку всім. І баскетболісти, які можуть поїхати додому, помитись, побігати з м'ячем, закинути трьохочковий.
Почесний президент «Чайки ВМСУ», командувач воєнно-морських сил, віце-адмірал Олексій Неїжпапа. Це той, що координував затоплення крейсеру «Москва». Не поспішайте критикувати, мовляв, нікуди гроші витрачати, краще б дронів купили. Цей клуб існує не на бюджетні гроші, він постійно в пошуках спонсорів. До речі, завдяки ось цьому ролику Інтерспорт, який активно розвиває баскетбол, передасть «Чайці» круті м'ячі, які поїдуть до нового клубу безпосередньо з ЦУМу. Загальний бюджет клубу 20 тисяч доларів на рік. Баскетболісти грають без зарплат за ідею.
В 90-х нульових в Севастополі була команда у другій лігі професіональної футбольної ліги по футболу «Чайка ВМС», де грали футболісти, гравці, моряки, старшини, офіцери з кораблей військово-морських сил тоді ще. І це така згадка нашим опонентам, що ми все пам'ятаємо і несемо цю назву у історії майбутньої України і повернемось в Севастополь.
Приєднатися до команди може кожен військовослужбовець. Пишіть в інстаграм «Чайки». А якщо ви хочете придбати найкращу спортивну форму та вишукані речі, тоді вам в Інтерспорт. Коли спорт – це більше, ніж хобі, коли спорт у твоєму серці. Інтерспорт чекає на тебе в ЦУМі.